Ante, tell me how you prepare physically.
Анте, як ти психологічно та фізично готуєшся до матчу проти Шахтаря?
So it's obvious
Шахтар – це найсильніша команда УПЛ, лідер чемпіонату. Щоб розраховувати на позитивний результат, ми повинні бути максимально зосередженими щосекунди – фізично, ментально та тактично. Ми прагнемо здобути три очки.
In what mood our team?
У якому настрої зараз команда? Відчувається ще більша згуртованість перед такими серйозними поєдинками?
In the team
Настрій у команди завжди чудовий. Ми працюємо завзято, тому впевнено дивимося вперед і не боїмося складних матчів.
Попереду чималий шлях до Львова. Як ти особисто переносиш довгі переїзди? Маєш свій секрет, як зробити дорогу легшою?
Так, довгі подорожі – це непросто. Але ми вирушаємо за 2 дні до гри, тож маємо достатньо часу, щоб відновитися і налаштуватися. Загалом такі переїзди виснажують, але це частина нашої професії, і ми просто приймаємо цей виклик.